Те, що було на Росії, воно вражає, бавовна продовжується, і якщо би насправді Кремль хотів призупиняти удари по Україні, як він обіцяв, а це Трампу, він би це зробив, але з огляду на те, що Путіну сьогодні не треба мир, звісно, бавовна на Росії буде продовжуватися, і вона горить все з новою і новою силою. Почнемо давайте із Волгоградської області, тому що там було чутно вибухи в районі аеродрому Маринівка. Пропоную послухати це для того, щоб потім Російська Федерація не подавала це як загоряння трави чи падіння уламків безпілотників. Дійсно чути а, політ безпілотника, ну а далі вибухи. Давайте подивимося. Ну а в цей час так само було гучно в Гірсько-Алтайському районі Російської Федерації. Там кажуть, що без світла через підпал залишився дійсно Гірсько-Алтайськ на підстанції. Що відбувалося там, насправді інформації мало, але от бачимо, що дійсно щось палає. А якщо говорити про більш масштабні атаки, вони також були. Це, звісно, не все, що відбувалося цієї ночі. У Краснодарському краї заявили про повторний вибух на атакованій ще вісімнадцятого березня нафтобазі в Кавказькому районі, і на якій з того часу не можуть загасити пожежу. В оперативному штабі цього регіону заявили, що були поранені дві особи. Також заявляється, що площа пожежі збільшилась до десяти квадратних метрів. В процесі горіння через розгерметизацію резервуару, що горить, стався вибух нафтопродуктів і викид нафти, що горить, розповідають в оперативному штабі Краснодарському краю. З одиниць казали ж так само і що працюють там техніки, працює служба рятувальна, ну і підтверджували, що постраждало двоє людей. Я пропоную послухати, що відбувалося там, ну і, звісно, з коментарями, які до нас приходять із Російської Федерації.
Вот это да! Вот это полыхает, а!
Ось так от коментують, зокрема, росіяни. Таке враження, що чоловік дійсно в захваті, можливо, йому це подобається, можливо, він дійсно так само чекає все ж таки миру і, можливо, навіть вболіває за Україну, але, тим не менше, в будь-якому разі ми розуміємо, що ця війна, яка є проти України, це війна, безперечно, є всієї Росії. Тут не варто виокремлювати окремих людей, Путіна, верхівку. Дійсно, усі, хто сьогодні працює на економіку Росії, хто там живе, очевидно, її підтримує, дійсно сьогодні є, є ворогами України.
Що кажуть нам Міноборони Російської Федерації? Там, звісно, вже встигли відчитатися з самого ранку про наслідки ударів, що ж відбувалося і скільки нібито перехопили. Кажуть, що засоби російської П В О а, знищили і перехватили сорок три українських безпілотника. Кажуть, тридцять чотири на території Волгоградської області, чотири на території Ростовської області, чотири ще над територією Курської області і один безпілотник над територією Білгородської області. Впевнена, що не все розповіли в Міноборони, не всю правду, а тому дійсно будемо швидше опиратися на ті світлини і відео, які нам присилають із Російської Федерації і публікують охоче в пабліках. Ну, а ще дещо цікаве сталося напередодні. От з'явилися кадри надзвичайно яскраві. Провоєнні пабліки повідомляють, що це удар Збройних сил України по газовимірювальній станції Суджа. Курські телеграм-канали пишуть, що вогняний смолоскип видно навіть з самого міста. Ну, а відомо, що через Суджу, через газовимірювальну станцію дійсно здійснюється подача російського газу далі в Європу. Офіційної інформації від влади наразі немає. Ось такі яскраві кадри ми бачили. Очевидно, що будемо мати ми або підтвердження, або спростування. В будь-якому разі, все, що горить на Росії, це дійсно так має бути. Ну, а я так само нагадаю, що дуже часто ось ці а, яскраві а, фаєр-шоу відбуваються завдяки саме Російській Федерації. Адже ми знаємо, що Росія активно бомбардує своє ж місто, адже саме така тактика є звільнення Російської Федерації. Ну і скільки разів, згадаємо, в Росії просто випадково з літаків просто падали бомби. Тому дійсно це не нове, хто ж влаштував цю атаку, будемо розбиратися, але в будь-якому разі палає і горить воно надзвичайно красиво. Ну а напередодні була дійсно надзвичайна подія, яка розлютила провійськові пабліки, так званих воєнкорів. Але, що цікаво, зараз намагається все ж таки офіційно приховати. Офіційно ніхто не коментує з Російської Федерації те, що сталося, от якщо говорити про Путіна, його найближче оточення. А відомо, що українські безпілотники дальнього радіуса дії атакували аеродром стратегічної авіації біля російського міста Енгельс, Саратовська область. За попередніми даними, вдалося влучити у склад боєприпасів і пального, були надзвичайно великі потужні вибухи. І, звісно, зараз, відповідно, ми будемо бачити так само і продовження цієї детонації, тому що зараз величезні проблеми на Росії внаслідок цього, зокрема, вже джерела бі бі сі Запевняє, що пошкодження цивільних об'єктів і будівель, про які писала Російська Федерація, це все ж таки результат невдалих дій російської протиповітряної оборони. А, як каже співрозмовник, що російські системи П П О діяли неефективно, влучали ракетами по цивільних будівлях та інфраструктурних об'єктах в містах Енгельс та Саратов. Місцеві жителі Саратова та Енгельса розповідали, що близько четвертої години ранку їх розбудило гучне виття сирен, після чого пролунала серія вибухів. Очевидці також повідомили про пожежу в районі нафтобази в Енгельсі, пише канал ШОТ. А пізніше а, місцевий чиновник Бусаргін підтвердив, що під атакою опинився місцевий аеродром. А, ну і що цікаво, сінт-аналітики вже почали аналізувати ось ті світлини, які ми бачимо, і а, супутникові знімки. Вони зазначили, що під удар дронів потрапили склади з ракетним озброєнням і паливно-мастильні матеріали. Керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко, він сказав, що на аеродромі було знищено запас крилатих ракет Х сто один. Це ті ракети, якими найчастіше Російська Федерація атакує Україну. Ну а відомо, що Енгельс-два – це надзвичайно важлива для Росії військова авіабаза. Там, зокрема, зберігаються стратегічні бомбардувальники, і розташована вона за чотирнадцять кілометрів на схід від злітно-посадкову смугу, завдовжки, яка, я нагадаю, три тисячі п'ятсот метрів. Так само йшлось про те, що там нібито стоять і ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, які здатні нести ядерну зброю. Ну, я нагадаю, що так само писалося і в пабліках про вибухи у Криму, а, окупованому росіянами. Зокрема, писав «Кримський вітер», що в окупованому Севастополі прогримів сильний вибух. А, і тут, звісно, от на тлі цих повідомлень хочеться згадати і про нашу нову довгу ракету «Нептун», і, звісно, усі ті розмови, які йдуть щодо самого Кримського мосту. Ми нагадаємо, що це незаконна забудова, як казали так само і наші військове керівництво, і політичне керівництво, яка має бути обов'язково знищена. Наразі, щоправда, військові кажуть, що такої потреби нагальної немає. Швидше це могло би бути таке політичне рішення і політична біль для Путіна. Але давайте почуємо військового експерта Сергія Грабського, який так само коментував можливість знищення Кримського мосту і чи потрібно це взагалі робити наразі.
Якби ми мали в наших арсеналах як мінімум дві, три, чотири, п'ять сотень ракет, які б могли наносити удар, і то я б так дуже скептично ставився до перспективи безумовного ураження Кримського мосту. Тому що, що значить уразити Кримський міст? Позбавити противника можливості здійснювати логістичне забезпечення. Вибачте, але якщо ми, якщо ми проводимо атаки на Крим і внаслідок цього зупиняється рух на Кримському мосту. Це так само позбавлення противника можливості проводити логістичне забезпечення, але це нам коштує мінімум від того, що ми можемо використати. То знов-таки, ну, вибачте, моя перша освіта – інженер, залізничник, і я цілий рік присвятив тому, як руйнувати такі споруди, і я усвідомлюю абсолютно обсяги того, що має бути туди закладено, направлено для того, щоб зруйнувати цей міст. Ну і на сьогоднішній день моє глибоке переконання залишається незмінним. Не варто витрачати наші і моральні, і матеріальні ресурси для того, щоб наносити удари по Кримському мосту безпосередньо. Ми можемо зробити, як то кажуть, похідні атаки, тобто знищуючи об'єкти інфраструктури, які є більш вразливими для ворога на території Кримського півострова. Ну і останній, це такий, знаєте, аргумент з чорного гумору, ну ми ж не звірі, ми до сих пір даємо можливість тим, хто в, який, в якийсь спосіб незрозумілих причин опинився на українському півострові, залишити і збереженням, залишити цей півострів із збереженням їхнього життя.
Така думка Сергія Грабського. Ну а насправді ось цю розмову про бавовну і про, звісно, наслідки терористичної атаки по Україні я хотіла завершити ще однією пожежею, тому що не лише в Україні, Росії цієї ночі палало. З Лондона нам так само прийшли повідомлення, що близько шістнадцяти тисяч людей залишилися без світла після потужного вибуху та пожежі на електропідстанції. Аеропорт Хітроу був закритий на добу, повідомляють місцеві ЗМІ. Вибух стався цієї ночі на південному сході Лондона в районі Гейс. Вибухнула місцева електропідстанція, після чого спалахнула масштабна пожежа, яку видно за кілька кілометрів. Місцева влада евакуює мешканців та працівників найближчих підприємств через сильне полум'я. Говорили ми так само і про газовимірювальну станцію «Суджа», яку, за інформацією Російської Федерації, нібито атакували українці, але стало відомо, що все ж таки, як і здогадувалась я, зокрема, на початку нашого ефіру, що все ж таки це справа рук Російської Федерації. Офіційна заява Генштаба. Росія атакувала газовимірювальну станцію «Суджа» в Курській області, щоб звинуватити Україну. У Зе Ес У наголосили, що станція неодноразово обстрілювалась силами росіян, зокрема влітку минулого року. У Генштабі додали, що раніше війська Р Ф використовували трубу магістрального газогону для прихованого розміщення своїх підрозділів. Ось так, друзі, крапки над «і» розставив Генштаб. І дійсно всі ті заяви, які лунали від Російської Федерації, сьогодні можна насправді викинути у смітник. Адже очевидно, що провокації від країни-агресора, вони зрозумілі, вони очікувані. Ну і, звісно, тут навіть без заяви Генштабу, скажімо так, було очевидно і зрозуміло, чиїх рук могла бути ця атака. Адже ми розуміємо, що для України вона насправді у військовому сенсі, та навіть в політичному Сенсу немає, абсолютно ніякого.